Вітаю, хто дивиться зараз мене і хто цікавиться нумерологією, психологією, картами Таро, і хто хоче е, заглянути хоч трошки у своє майбутнє, як це можливо зробити на картах. Мене звати Pshichenko Ірина Василівна. Я займаюся нумерологією, картами Таро, пишу вірші, є у мене книги, е, ну і все інше таке, що є гарного в житті. <laughs> Сьогодні тема мого відеоролика – це ваша суть, яка закладена в ваших цифрах. Що таке суть? Це те, що вас або вдохновляє, або дратує, або вводить депресію. Так які числа вводять вас? Знати просто. Ваше число дня народження і місяця треба додати, і це буде число вашої суті. Ну, наприклад, якщо ви родились третього числа, а місяць п'ятий, то третє і п'яте буде вісім. Ваше число суті вісім. Якщо ви, але це тільки до двадцять другого числа, якщо у вас двадцять третє, ви його робите однозначним. Якщо ви родились, наприклад, двадцять третього, двадцять четвертого і до тридцять першого числа, ви його робите однозначно. тридцять один – це число чотири. Тоді ви чотири додаєте до місяця. Місяць ніякий не зводиться. Від одного до дванадцятого місяця не зводиться. І так, ваше число суті – п'ятірка. Якщо ви родились, наприклад, другого нуль третього, це п'ятірка. Якщо ви народилися двадцять, ну, ні, двадцять другого не піде. Піде, наприклад, третього нуль другого або першого нуль четвертого, це п'ятірка, то тоді ваше число суті, тобто те, що не знають про вас люди, і те, що, може, ви не знаєте, те, що вас вдохновляє або, навпаки, вводить депресію. І так, якщо ваше число суті п'ять, ви додали день народження і місяць, і ваше число п'ять, то ви людина, яка любите нове. Ви, е, якщо ви не любите, значить ви йдете по мінусу. Тобто ви не знаєте, де взяти енергію, щоб вас вдохновляло. П'ятірки повинні е, шукати щось нове, їх це вдохновляє, вивчати і потім ділитися з іншими людьми. Але п'ятірка не повинна е, особ... повчати через коліно. Е, вона повинна вчити щось нове і дарувати це людям. І коли в сім'ї немає новизни якоїсь, тобто навіть у традиціях, навіть щось нове в технологіях, тоді життя їхнє дає, може бути скучним. Це люди новизни, е, спілкування і разом з тим люди, які когось навчають. Це їх е, звеличує і вдохновляє п'ятірки. Але головне, щоб вони особливо не лізли до людей своїм повчанням або своїми порадами, бо людей це дратує. Але коли п'ятірки нікого не навчають і нічого не радять, і не можуть поділитися своєю новизною або те, що в них є, їх це вводить в депресію. Далі шістки. Шістки – це, наприклад, той, хто набрався третього нуль третього або другого нуль четвертого, два і чотири це шість. Це люди, по-перше, вони люблять це красиве, і їх вдохновляє робити на любі, любимій роботі, де хобі може стати професією. Разом з тим вони повинні робити швидкий вибір. Якщо вони це не можуть робити, це їх затягує і вводить в депресію. Не, не приставати до людей своєю любов'ю, а любити самому і робити швидкий вибір. Це головне у, шіст, у шістках. Якщо шістки довго думають, куди піти, на кому одружитися і все інше, це вводить їх в ступор і в депресивний синдром, і разом з тим вони починають думати, що їх не люблять. А головне їм повинні вони робити швидкий вибір, любити, по-перше, себе і своє хобі, потім любити свою професію і е, оточувати себе гарними людьми і гарними речами. Якщо ваша суть сімка, це, наприклад, ви родились третього нуль четвертого чи другого нуль п'ятого ви родилися, і разом ви додаєте, або третього нуль четвертого ви разом додаєте, і це буде сімка. Сімка – це рух, це велика команда, це бути в, в якомусь колективі, бути, вести людей, можливо, за собою, але це рух, це або водії, або вони повинні десь їздити. Якщо людина не водить машину і ніде не їздить, вона повинна десь ходити, гуляти і рухатись. І все своє життя ставити цілі і йти до них. Тоді це їх вдохновляє. Тільки сімки сядуть вдома, не будуть рухатись, не будуть їздити, у них відразу можуть боліти ноги і не будуть приходити гроші. Тому сімок вдохновляє зміна обставну, зміна об, да, обстановки, зміна навіть місця перебування. Тобто рух, зміна приводить сімок до позитивних результатів. Отак коротко про суть, те, що людину вдохновляє, і те, що вводить її в депресію. Завтра число вісім, дев'ять і десять вашої суті, де складається з дня народження і місяця.
Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підписуйтесь в Фейсбуці. Е, якщо вам подобаються мої знання і вони ва-, е, допомогли вам чомусь, або вам просто було цікаво, бо це моя робота, це мої знання, які я довго вчила. Можете мені, е, я вже написала, пригостити мене чашечкою кави, скинувши якісь кошти на карточку, я вказую. Або просто е, подякувати емоційно е, або морально, психологічно мене під моїм відео. Запрошуйте своїх друзів, знайомих на мій канал і підписуйтесь. Ну, так як хто може перший раз буде дивитися, да, я кожен раз думаю, що не буду в Фейсбуці виходити прямий ефір, але люди підписуються, додаються в друзі, і мені перед цими людьми вже незручно, що вони хочуть, можливо, мене послухати, і я знову виходжу в прямий ефір в Фейсбуці. Тепер вірш мій з моєї книжки, моя перша книжка, в мене їх три. Хто хоче підтримати мене і стати спонсором моєї четвертої книжки, хоча в наш час це зовсім, не, мабуть, неможливо. Мабуть, зовсім це неможливо, тому що в ті роки мене ніхто не підтримував е, особо. Моя перша книга «Омріяна даль» і вірш. І вірш. Підтримуйте українське, тому що йдуть часи, що у нас буде дуже багато іноземного, дуже багато. І наші традиції будуть викорінюватись. І якщо хтось думає, що у нас буде українська мова головна, то вони можуть помилятися, може стати англійська. І таке іде така тенденція. Але все залежить від людей. Все залежить від людей. Вірш називається «Свої чужі». Не хочу думати я про людей, бо їх слова, буває, топчуть душу. А час людський з годинником іде, образи не затримую, не буду, та роздуми мої прості тепер, не п'ю від слів енергії гіркої, поганих на землі нема людей, свої або чужі лиш на дорозі. До речі, ще вірші, які писала перші, давно їх писала десять років десь тому, я ще й навіть можу пам'ятати на пам'ять. Ті, хто на... Ті вірші, які написала недавно, я їх не пам'ятаю на пам'ять. Тепер зараз буде три позиції на питання так чи ні. Подумайте, яке ви хочете питання, е, знати відповідь. Якщо є такі карти, які дають відповіді не да, не ні, буду додатково витягувати карту. Ви зараз думайте е, питання, три позиції, перша, друга, третя, але відповідь повинна бути чітка, так чи ні. Про Україну і про держави ви не думайте, про війну теж не задумайте. Задумайте свої особисті, життєві, сімейні питання, які будуть мати відповідь так чи ні. Подумайте. Подумайте, яку ви хочете сьогодні позицію вибрати. Можливо, хтось зайде перший раз. І так, Перша позиція, подумайте. Друга позиція теж думайте. Яке ви питання хочете знати відповідь. І третя позиція. До речі, всі думають, що на картах можуть навчитися всі. Е, є така реклама, де пишуть тарологи за три години. Щось я таке десь бачила. Е, ні, на картах можуть гадати не всі. Потрібен бути така енергія до людини, відкритий канал, щоб через той канал людям, через людину дозволяли е, людям, роз, е, людям нести інформацію. Або вчитися треба довго. Наприклад, нумерологія вчилась десять років і досі, досі вчусь. Там наскільки такі математичні роз, е, всякі розрахунки важкі, що навіть я не всі розумію. І не всі розумію, там вища математика в нумерології. І так, три позиції. Загадайте. Перша позиція. Ваше бажання. Збудеться чи ні? Е, перше – це місяць. Ні, поки не збудеться, тому що у вас, по-перше, багато страхів, дуже щось запутано, якісь ідуть тайни, хтось, можливо, вас обманює, комусь ви не довіряєте, і ваше поки бажання не збувається. Поки ні. По-перше, можливо, тут треба відкинути страхи. І тут іще якісь є психологічні розлади. Ну, тут іде тайна, тайна і недовіра, і якась брехня. Так що будьте уважні. Перша позиція поки ні. Друга позиція, чи збудеться ваше бажання? Позиція, бачите, випадає в мене постійно це лелека, аїст на російській мові. Так, бажання збудеться, і це пов'язано. Або з якоюсь інформацією, яку ви чекаєте, або з переїздом, переїздом, або з народженням дитини, або якщо ви хочете завагітнити в цьому році, ви завагітнієте. Є таке по цій карті, і, ця, і це бажання швидке. Тобто, ну, протягом, може, трьох місяців, півроку воно, ну, в цьому році точно це бажання збудеться. Якщо ви хочете їхати, ви їдете. Якщо до вас хтось приїде, нехай приїжджає. Це будуть хороші гості або хороші якісь друзі, це буде так. Друга позиція, бажання ваше збудеться. Тепер третя позиція, третя позиція, мітла, бажання не збудеться. Ну тут, тут розумієте, тут таке, про що ви загадали? Якщо ви загадали, що чи втратите ви роботу, так, роботу втратите, або буде скорочення. Якщо ви загадали, що у вас можуть бути ем, Люди можуть між собою конфліктувати, вигнати когось. Ви можете, ви, до речі, якщо ви хочете щось викинути з будинку, мітла, вимітайте, викидайте, позбавляйтеся себе тому, чому не треба. Але тут ще йде, що хтось за вашою спиною, або на роботі, або десь е, плете інтриги, докладає на вас, злословить. Так що будьте уважні, але е, ця карта не дуже позитивна, бажання, в принципі, не збудеться. За того, що вам заважають якісь люди, які на вас ем, роблять наклепи. Якось так. І дивіться, не з ким, і дивіться, не конфліктуйте. Таке, це, це заважає вашому бажанню. Заважає. Якось так, якось так. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, пишіть в особистих повідомленнях. Одне питання на так чи ні коштує в цьому місяці п'ятдесят гривень. Ширші питання, якщо ви хочете знати не тільки про те, яка ваша суть, а яке ваше м, призначення в цьому житті і що для цього треба зробити, пишіть в повідомленнях. Я ще, може, прикріплю свою електронну адресу. Телефон є, можна писати в Вайбері, можна писати в Телеграмі, цей телефон є. І я відповім. Звісно, не дорожче, ніж чотириста гривень. Не дорожче. Ну, е, все залежить від того, що людина питає і скільки я буду часу говорити з людиною. Але якщо одне питання так чи ні, це коштує п'ятдесят гривень, будь ласка. Колись я ще, може, візьму другі інші карти Таро і, може, подивлюся на здоров'я. Тобто карта, ви думаєте, показує, яка може бути хвороба, по той чи іншій. Але це поки я ще думаю тільки над цим. Але якщо ви бажаєте, напишіть, ми хочемо таке. В принципі, в Фейсбуці люди не дуже то активні, більше на Ютуб. Люди хоч якісь питання задають, або хоча б пишуть, що їм щось не сподобалося, або навпаки щось сподобалося. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, цікавтеся, задавайте питання, пишіть, дзвоніть і всім удачі!